Вітаю вас, мене звуть Артем, я кінезіолог з міста Києва. Зараз покажу вам іще один варіант діагностики та одразу покажу і лікування проблем попереку, які не зовсім пов'язані із самим попереком. Тобто за допомогою кінезіологічного тесту ми зараз знайдемо, я вам покажу, де у даної пацієнтки знаходиться проблема з попереком. Тобто з якої саме ділянки ця проблема починається. Скарга йде на біль при довгому положенні сидячи. І, відповідно, у пацієнтки і робота теж пов'язана з довгим сидінням за комп'ютером. При пальпації в нижньому поперековому відділі є неприємні відчуття. Так. І тепер ще хочу перевірити пальпацію самих м'язів, тобто м'язів попереку. Більше я перевіряю ліворуч. Тут є біль? Нема. Так, тут є біль? Немає. Тобто сам хребет, проекція нижніх поперекових хребців дає больові відчуття, а от, наприклад, м'язи попереку не болять. При жалобах зазвичай немає такого симптому ірадіації в стегно. І тепер за допомогою тесту ми дивимося ті м'язи, які пов'язані саме з попереком. Значить, перевіряємо спочатку ту ногу, яка ближче до мене. Значить, тримайте так і будете згинати до себе. Спочатку перевіряємо групу екстензорів стегна. Згинайте ножку. Так, тут достатньо непогано працюють м'язи. Тепер перевіряємо грушеподібний м'яз. Значить, обертання ноги до центру. Тобто ви як нібито хочете п'яткою достати до коліна. Добре? Пробуємо. Так. І тут непогано працює. І тепер ще перевіряємо цей м'яз на фасціальне укорочення. Так. І знову сюди, всередину. Угу. Так, ну ця сторона непогано. І тепер притримую, даю фіксацію для таза. Припіднімаємо ножку, притримали. І тепер п'яткою аж до стелі доставайте, сильніше. Так, цей сідничний м'яз з правої сторони непогано працює. Тепер ті самі м'язи оцінюємо з іншої сторони. Але я не буду переходити, я протестую, якби знаходячись з цього боку. Значить, Тримаємо таким чином. І тепер згинайте на себе, будь ласка. Згинайте потужно. Так. Але оцей м'яз уже на лівій нозі, він не дає супротиву такого, як на правій. Тримайте. Ще разок. Так, хотілося б краще. Окей. Тепер дивимося грушеподібний. Значить, сюди всередину. Давайте. Так. І тут наче теж є супротив. Судороги нема. І ще разок всередину. Так. Теж перевіряємо на фасціальне укорочення. Амплітуда рухів в суглобі достатньо непогана. І ще разок всередину. Так. А отут уже фасціальне укорочення є. Тобто після розтяжіння грушеподібного м'язу вже наступає його гіпотонія, тобто слабкість. І в цьому полягає помилка багатьох спеціалістів, які рекомендують, наприклад, при проблемах сідалічного нерву тягнути, розтягувати, тобто грушеподібний м'яз. Це не зовсім правильна тактика, тому що навіть на прикладі цієї пацієнтки видно, що проблема з однією вже ногою є, з попереком проблема є, але, наприклад, якщо б тут був ще грушеподібний синдром, і пацієнтка, подивившись відео на Ютубі, там де кажуть, треба його розтягувати, після цієї розтяжки м'яз слабшає. І це означає, що це шкодить цьому м'язу. Причина синдрому полягає в іншому. І виходить, що розтяжка цього м'язу, вона шкідлива, таз іще більше буде викривлятись, і проблема з попереком буде тільки зациклюватись. Тобто розтяжка грушеподібного м'язу, вона інколи може навіть зашкодити. І тепер перевіряємо сідничний м'яз. Значить, притримали таким чином і вгору піднімаємо. Так, ну і тут гіпотонія. Тобто у нас є гіпотонія екстензорів стегна, сідниці, але грушеподібний м'яз в працездатному стані, просто він укорочений. Тепер дивимося, що може нам допомогти увімкнути екстензори стегна та сідницю. Якщо це дійсно поперекова проблема з диском або з м'язами попереку, то від такої загальної провокації щось поміняється. Притримали і вгору. Ні, не помагає. Тепер дивимося на рівні грушеподібного м'язу. Знову ж таки перевіряємо. Може його треба не розтягувати, а може його треба розмасажирувати. Так, притримали. Вверх. Ні, це не допомагає. Тобто, навіть якщо пацієнтка буде скаржитись на біль, який радіює в стегно, все одно не можна їй активно масажувати цю зону. Навіть не то, що не можна, а просто це не допоможе. А тепер дивимося тунельний синдром на рівні екстензорів стегна. І отут я відчуваю, да? Отут боляче. Так.
О, отут самий епіцентр. Притримали. І вгору. О, тільки не здавайтесь самі. Давайте ще. Отут потужно дуже включається м'яз. А тепер так, але будете згинати коліно на себе. Тримайте стопу і тепер згинайте. Дуже потужно згинає. Тобто проблема із попереком в положенні сидячи виникає, коли м'яз затискає сідничний нерв. Тут виникають спайки сідничного нерва, тобто склеювання сідничного нерва між м'язами. І в положенні сидячи, коли стегно знаходиться в такому положенні, якби розтягується сідничний нерв, і виникає проблема з попереком. Тобто не треба поперек безкінечно лікувати або там масажувати грушеподібний м'яз, або його тягнути безкінечно. Це вирішується в даному випадку трошки інакше. І зараз покажу вам, як я працюю з такою проблемою. Знову ж таки, вертаємося до цього стегна. Тепер розбираємо, що тут знаходиться. Сідничний нерв іде від грушеподібного отвору вздовж стегна посередині між м'язами. Зовнішній тракт м'язів – це так званий біцепс стегна, тобто двоголовий м'яз. Тут одразу два м'язи, напівсухожилковий і напівперетинковий, полусухожильна, полуперепончата мишця. Значить, тут проходить нерв і далі нижче підколінної ямки він уже роздвоюється. Але нас цікавить саме ця зона до підколінної ямки. Значить, тепер ми уявляємо і пальпаторно знаходимо, де саме проходить, от, пацієнтці трошки неприємно, де саме проходить ця борозда з нервом, де він спаявся, де утворилися спайки. От. Знаходимо найнижчу точку до підколінної ямки на стегні. І тепер, притискаючи туди пальцями, таким чином, всередину, ми просимо ще зробити такі рухи в колінному суглобі, для того, щоб утворити ковзання нерва, тобто скольження. Таким чином ми допомагаємо механічно розірвати ці спайки, і пацієнт сам себе коригує. По декілька згинань колін на кожному місці. Тобто тут поробили 2-3 згинання, потім пересуваємо. Тут поробили 2-3 згинання і ще. І таким чином декілька разів. Можна доходити майже до самого верху. Ну, я зазвичай використовую, більшості людей десь 2 третини. От тепер будемо працювати.
І коли ми розпрацювали таким більш жорстким способом, або якщо ми хочемо пощадити трошки пацієнта, то ми можемо чотирма пальцями в борозду попадати і пасивно, без участі клієнта, пацієнта, згинати його ножку. Але тут треба і на пальці, щоб ви могли витримувати навантаження, і відчувати добре, де саме ви попадаєте. Тепер ми перевіримо, якого саме ефекту по м'язах ми досягли. Тримайте, будь ласка, отак ногу. Згинайте її потужно. Так, добре, добре, да. Тепер дивимося, значить, ну, грушеподібний м'яз у нас тримав, нам треба сідничний. Притримайте так і тепер вгору піднімайте. Отлично, непогано. Я ще так само призначаю вправи на цю ділянку для самостійного вирішення цієї проблеми. Але зараз ми можемо ще зробити так звану реедукацію, тобто простимулювати, перевчити трошки м'яз, який, ну, будемо так казати, загубився в нервовій системі. Тобто нервова система забула, як ним користуватись. Значить, техніка буде така: ви тримаєте і не дозволяєте мені опустити 10 разів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодець. Нормально, жива?